Давайте поквасимо капусту за дуже простим рецептом. Для початку зробимо розсіл. На літру води додаємо дві столові ложки солі та одну столову ложку цукру. Перемішуємо, кип'ятимо і залишаємо до повного охолодження. А допоки розсіл охолоджується, ми шинкуємо нашу капусту. До капусти додаємо моркви, але не багато. Все ретельно перемішуємо і накладаємо нашу капусту до банок. Можна і в відеречко, але я зробила в банках. А далі нашу капусточку заливаємо охолодженим розсолом. В теплому місці залишаємо капусту. Протягом трьох днів періодично її перемішуємо, випускаємо газ. Коли час минув, капусту допресовую з інших банок, щоб була повна. Накриваю розпарухами і в холодне. Смачна та хрумка капусточка готова. Всім смачного!